Христос посеред нас! Дорогі краяни, брати та сестри, вітаємо вас із святою неділею, яка готує і наближає нас до днів Великого передвеликодного посту. А сьогоднішній євангельський уривок зображує перед нами картину страшного суду Господнього. Саме тоді одним сказано буде: «Прийдіть, іншим отидіте, бо Господь буде судити за заповіддю. Як ви зробили одному з братів моїх менших, те і мені ви зробили. І як ви не зробили одному з братів моїх менших, так і мені ви не зробили».
У цей день за богослужінням церква почитає віднайдення мощей святих мучеників у Євгенії на початку п'ятого століття, а також мучеників Маврикія і з ним сімдесяти воїнів – Фотина, Феодора, Філіпа та інших. І вшановуємо нині преподобних Фаласія, Лімнія і Варадата, пустельників сирійських, що жили у п'ятому столітті. Преподобний Фаласій у юному віці віддалився на вершину гори поблизу селища Тарган і тридцять вісім років провів там у молитві і в чернечих подвигах, не маючи даху над головою, ні келії, ні намету. За простоту удачі і смиренність він був удостоєний від Господа дару чудотворіння і зцілення хвороб. А преподобний Лімній почав свої подвиги під керівництвом преподобного Фаласія і прожив біля нього досить довгий час, засвоївши чесноти свого вчителя. На вершині гори він зробив собі маленьку загородку з каміння, але без даху. І через невеликий отвір розмовляв з людьми, які приходили. Серце його було сповнене співчуттям до знедолених. За своє святе життя преподобний Лімній сподобився дару чудотворіння. А преподобний Варадат Сирійський почав подвиг пустельника на горі у дуже тісній і низькій кам'яній келії. В ній не було ні вікон, ні дверей, а в навмисне залишені щілини проникав вітер, дощ і холод, а влітку вона не рятувала від спеки. Згодом преподобний Варадат пішов у новий затвор, покритий з голови до ніг шкіряним хітоном з невеликим отвором для дихання. Він молився, стоячи з піднятими до неба руками. Досягнувши благодаті Божої та багатьох благодатних дарувань, преподобний з миром відійшов до Господа.
Сьогодні православний календар вітає з ним ангели чоловіків з іменами Йосип, Параскева, Сергій та Філарет. Возлюблені, намагайтеся щосили очищати себе від зла до людей, повчає нас святитель Миколай Сербський. Бо накопичуючи в собі зло до людей, накопичуєте отруту, яка рано чи пізно вб'є у нас людину. Також нагадуємо вам, наші глядачі, що сьогодні розпочинається заговини на м'ясні продукти. І тиждень, який ми зустрічаємо, називається сирним або ж масляним. У середу та п'ятницю благословляється їсти молочні продукти, а також випікати млинці.